одинадцяте серпня тисяча шістсот сімдесят шостого року в монастирі Пальма ді Монтек'яро на Сицилії пролунав моторошний крик. Коли служителі увійшли до келії, вони зацепеніли. На підлозі лежало тіло тридцятиоднорічної монахині Марії Крочефіси дела Кончеціоне. Її обличчя було вимазане чорнилом. Поруч із тілом знайшли аркуш паперу з текстом, написаним незрозумілою мовою. Його назвали «посланням від диявола». Очевидці тих подій стверджують, монахиня написала це послання, будучи одержимою. Упродовж трьохсот сорока років монахи намагалися розшифрувати послання, і це вдалося лише у дві тисячі сімнадцятому році за допомогою дешифраторів, якими користуються спецслужби. У тексті йшлося про те, що Бога не існує, а світом править диявол. Монахи переконані, одержима Марія загинула, тому що до останнього боролася з нечистою силою і відмовилася підписати послання, підтвердивши його зміст. Священнослужителі стверджують, що врятувати жінку міг лише обряд екзорцизму. Але в монастирі не знайшлося нікого, хто володів би мистецтвом вигнання демонів. Утім, директор дослідницького центру Людум Даніеле Абате, який досліджував послання, вважає, що монахині була потрібна психологічна допомога, і в цій історії немає нічого містичного. Але як тоді пояснити надзвичайно складну мову, якою Марія написала листа і її загадкову смерть? Адже на тілі жінки не виявили ані слідів насильства, ані ознак хвороби. Ми розглянемо найвідоміші випадки одержимості, щоб зрозуміти, що ж це за явище. І спробуємо розібратися, екзорцизм – це позбавлення від демонів чи узаконене знущання з людини. Це відео було знято таємно Даніелем Трохтою біля церкви Успіння Пресвятої Діви Марії у чеському місті Вранов над Дією у дві тисячі шістнадцятому році. Чоловік був поблизу храму, коли почув із середини налякані жіночі крики. Він підніс телефон до замкової щілини, щоб зняти те, що відбувалося всередині церкви. Даніел виклав відео в мережу, і деякі користувачі вважали його фейком. Аж поки воно не потрапило в поле зору Ватикана. Отець Марек Дунда заявив, що відео не постановка і на ньому знято справжній обряд екзорцизму. Невже у двадцять першому столітті дивну поведінку справді пояснюють одержимістю? А може, не всі випадки піддаються раціональному поясненню?
тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік, США. У пресі публікують звіти зі слів пастора Лютера Мелза Шульце. У них йшлося про одержимого хлопчика дванадцяти-чотирнадцяти років, чиє ім'я з міркувань анонімності замінили на Роланд Доу. Проблеми підлітка почались у січні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, коли він вперше почув скрегіт зі стіни підлоги своєї кімнати, а предмети поблизу, за його словами, почали рухатися самі по собі. За словами родини та отця Едварда Г'юза, згодом стан хлопця погіршився. Він почав кричати уві сні, а на його тілі почали з'являтися подряпини і садна невідомого походження. Один зі священників у своєму щоденнику стверджував, що подряпини на руках хлопця не були хаотичними, вони формували візерунки, схожі на давні тексти. Також служитель згадував, що Роланд видавав нелюдські хриплі звуки, а під час незрозумілих сплесків сили піднімав у повітря предмети, які насилу могли б утримати кілька дорослих чоловіків. Над Роландом провели близько тридцяти обрядів екзорцизму в психіатричному відділенні міської лікарні Сент-Луїса. За словами пастора, хлопець був повністю вилікуваний і не пам'ятав нічого з пережитого. Саме ця історія надихнула письменника Вільяма Пітера Блетті на написання книги «Екзорцист». Вона мала такий успіх, що її екранізували у вигляді одноіменного фільму жахів тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. У книзі Трауготта Остеррайха «Одержимість і екзорцизм» серед симптомів згадується демонстрація сили, що перевищує людські можливості, вигукування непристойностей, зміни особистості та конвульсії. Усі ці ознаки спостерігалися в Роланда Доу. І можна сказати, що йому пощастило, адже перелік симптомів одержимості насправді значно довший. Знання іноземних мов, які людина ніколи не вивчала, левітація, тривожні думки і огида до святих предметів. Усе це не спецефекти з фільмів жахів. Усе це, за словами священників, переживала Анна Еклунд, починаючи з тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Тоді їй було всього чотирнадцять років. Перший екзорцизм, проведений над Еклунд у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, тимчасово полегшив її страждання. Але через п'ятнадцять років, за словами церкви, демони знову захопили її. Другий обряд екзорцизму, що складався з трьох сесій, відбувався в монастирі в Ерлінгу, штат Айова, і був настільки виснажливим, що Анна ледь не померла від зневоднення. Зате, як стверджував отець Карл Фогль, демони були вигнані, і дівчина повернулася до нормального життя.
Симптоми Роланда і Анни чітко збігаються з описом одержимості в християнській традиції. І священники вважають, що, попри ризики для здоров'я, у таких випадках міг допомогти тільки обряд екзорцизму. Але що з цього приводу говорить офіційна наука? Адже двоє цих молодих людей, за словами священників, справді повернулися до нормального життя. У сучасній медицині справді існує опис розладу еф сорок чотири пункт три «Транс і одержимість», для якого характерна тимчасова втрата особистісної ідентичності та викривлене сприйняття реальності. Часто в так званих одержимих спостерігали типові симптоми істеричного розладу особистості, маніакального синдрому, психозу, епілепсії і навіть шизофренії. У деяких випадках причиною були нарцисизм або занижена самооцінка. Люди поводилися як одержимі демоном, щоб привернути до себе увагу. А той факт, що екзорцизм лікував людей із симптомами одержимості, деякі вчені пояснюють ефектом плацебо, навіюванням і самонавіюванням. Виходить, людям, яких вважають біснуватими, просто потрібен хороший психіатр? Ані Еклунд і Роланду Доу пощастило, що екзорцизм спрацював для них як своєрідний сеанс психотерапії, і що вони при цьому залишилися живі. Адже іншій дівчині, яка була одержима, пощастило менше. І за обряд екзорцизму над нею судили не лише священника, а й її батьків. І сьогодні багато хто навіть не підозрює, що сюжет їхнього улюбленого фільму жахів узятий з реального життя. У фільмі «Екзорцист» тисяча дев'ятсот сімдесят третього року для вигнання злих сил використовуються свята вода і молитва, а перед очима глядачів розгортається епічна битва між добром і злом. У реальному житті церковники проводили екзорцизм, покладаючи руки на одержимих і наказуючи демонам залишити їхнє тіло. Якщо демон не полишав людину, священники використовували святу воду, нею або напували, або обливали біснуватого, читаючи молитви без упину. Часто одержимий пручався, і тоді його прив'язували до ліжка та замикали в кімнаті. Під час таких обрядів організм пацієнта виснажувався до краю, і людина могла померти. Виходить, екзорцизм смертельно небезпечний? тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Франкфурт на Майні, Німеччина. У залі суду розглядають гучну справу. Двом священникам і батькам Аннелізи Міхель було пред'явлено обвинувачення у злочинній недбалості, що призвела до смерті під час обряду вигнання демонів.
Аннеліза Міхель пройшла шістдесят сім католицьких обрядів екзорцизму. Її родичі до останнього стверджували, дівчина була одержима. Коли Аннелізі було шістнадцять, вона раптово втратила свідомість у школі і почала ходити в заціпенінні. Її друзі і рідні казали, що вона перебувала у стані, схожому на транс. Через рік дівчина знову пережила подібний стан. Вона прокинулася в трансі і намочила ліжко. Згодом сталася серія конвульсій, під час яких її тіло неконтрольовано сіпалося, і багато хто з близьких був переконаний, що в неї вселився демон. Аннеліза звернулася до невропатолога, який поставив їй діагноз – скронева епілепсія, захворювання, що викликає судоми, втрату пам'яті, зорові і слухові галюцинації. Після встановлення діагнозу дівчина почала приймати протиепілептичні препарати і у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році навіть вступила до університету. Однак призначені препарати не допомогли, і з кожним роком її стан погіршувався. Аннеліза почала вірити, що в неї вселився демон, і що розв'язання проблеми потрібно шукати поза межами медицини. Вона стверджувала, що бачить обличчя диявола, куди б не пішла, і постійно чує демонічний шепіт. Вважаючи себе одержимою, вона зривала з себе одяг, нав'язливо робила до чотирьохсот присідань на день, заповзала під стіл і два дні поспіль гавкала, як собака. Аннеліза їла павуків і вугілля, відкушувала голови мертвим птахам і злизувала з підлоги власну сечу. Після численних прохань родини Міхель, місцевий єпископ Йозеф Штанголь дозволив священику Арнольду Ренцо провести обряд екзорцизму. Протягом наступних десяти місяців Ренц та ще один священник провели шістдесят сім сеансів, що тривали до чотирьох годин кожен. Під час цих сеансів Міхель розповіла, що, на її думку, в неї вселилися шість демонів: Люцифер, Каїн, Іуда, Іскаріот, Адольф Гітлер, Нерон і Рудольф Фляйшман. Священники записували обряди на аудіо, і на деяких записах зафіксовано моторошні моменти, де Аннеліза говорить голосами демонів.
Heiligen Geistes.
І це ще не всі жахіття. В Аннелізи зламалися кістки і порвалися сухожилля в колінах через постійні молитви на колінах. До слова, скронева епілепсія, яку Аннелізі діагностували з самого початку, може спричинити синдром Гешвінда – розлад, що характеризується гіперрелігійністю. Це ще раз доводить, що дівчина вкрай потребувала серйозної медичної допомоги. Протягом десяти місяців Аннелізу постійно тримали в ліжку, щоб священники могли проводити обряди екзорцизму.
Зрештою, вона перестала їсти і померла від виснаження та зневоднення першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Обох священників визнали винними у вбивстві з необережності і засудили до шести місяців ув'язнення і трьох років випробувального терміну. Батьків не покарали, оскільки, за словами судді, вони вже достатньо постраждали. Через десятиліття після цього судового процесу у дві тисячі п'ятому році вийшов відомий фільм жахів «Екзорцизм Емілі Роуз». На жаль, історія Аннелізи не єдина у своєму роді. Але якщо у цьому випадку людей судили за жорстокий обряд екзорцизму, то існують реальні історії, де з допомогою одержимості намагалися уникнути покарання за вбивство. шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, Коннектикут, США. Компанія з п'яти друзів, серед яких дев'ятнадцятирічний Арне Шейн Джонсон, кузина його нареченої та роботодавець хлопця Боно, пішли на обід у бар у Брукфілді. Під час обіду Боно напився та почав грубо поводитися з юною кузиною. Розлючений Арне Джонсон втрутився, почав бійку з Боно, дістав п'ятидюймовий перочинний ніж і завдав йому кілька ножових поранень. За кілька годин Боно помер від отриманих ран, а Джонсона затримала поліція за дві милі від місця злочину. Здавалося б, звичайна п'яна бійка з трагічним фіналом. Але вже в листопаді того ж року суд над Джонсоном став сенсацією. Його адвокат заявив про невинуватість Арне через одержимість. Адвокат пояснив, що за кілька місяців до вбивства Джонсон прийняв у своє тіло потойбічну сутність під час сеансу екзорцизму за участі відомих дослідників паранормальних явищ Еда і Лорейн Уорренів. Суддя відхилив це твердження. Джонсона визнали винним у ненавмисному вбивстві і засудили до десяти років ув'язнення, з яких він відсидів п'ять. Варто віддати належне адвокату, він намагався творчо побудувати лінію захисту. Але якщо Джонсон потрапив до в'язниці, захищаючи дівчину, то наступна історія більше нагадує кримінальний трилер. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік, Західний Йоркшир, Велика Британія. Крістін Тейлор заявила парафіянам, що її чоловік Майкл зраджує її з Мері Робінсон, лідеркою їхньої християнської групи. Після звинувачень Майкл Тейлор публічно визнав, що відчуває зло всередині себе і не може контролювати власні дії. Його поведінка ставала все агресивнішою, тож місцевий вікарій дійшов висновку, що Тейлор одержимий.
За підтримки інших служителів церкви він вирішив вигнати демонів, які, на його думку, оселилися в Майклові. Обряд екзорцизму відбувався в ніч на шосте жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у церкві святого Фоми в Гауборі. За словами Біла Еліса, авторитетного дослідника фольклору та окультизму, екзорцисти вважали, що їм вдалося викликати і вигнати щонайменше сорок демонів. Нарешті, змучені, вони дозволили Тейлору повернутися додому. Але там Тейлор жорстоко вбив свою дружину Крістін, а потім задушив їхнього пуделя. Поліція знайшла його голим і забризканим кров'ю просто на вулиці. На суді Тейлора визнали неосудним і направили на два роки до психіатричної лікарні Бродмор. Але спалахи агресії не припинилися, і курс лікування продовжили. Просто приголомшує, що дорослі люди на чолі зі священниками гралися в екзорцистів, у той час як Тейлор потребував серйозної терапії та ізоляції від суспільства. І якщо в історії Аннелізи Міхель жертвою стала вона сама, то невідомо, скільки ще могло бути жертв у Майкла Тейлора, якби його тієї ночі випадково не зупинив поліцейський. Та коли йдеться про екзорцизм, виявляється, навіть поліція не завжди може допомогти. Парк Меморіал Гарденс, штат Техас. Люди, які вийшли на ранкову прогулянку, почули дикий жіночий крик. Неподалік пішохідної доріжки вони побачили дівчину, що билася в конвульсіях, двоє чоловіків утримували її, а третій читав молитву. Свідки викликали поліцію, але нікого не затримали. Річ у тім, що у дві тисячі восьмому році Верховний суд Техасу постановив, що публічний екзорцизм є законним. Місцевий священник отець Дейв Гокслі дуже стривожився, дізнавшись про цей інцидент. Але тривогу в нього викликав не сам факт жорсткого ритуалу. За словами священника, він сподівався, жінка справді отримала допомогу, а ті, хто проводив обряд, були кваліфікованими спеціалістами з екзорцизму. Як же сталося так, що у двадцять першому столітті досі існує така професія, як екзорцист? А що як на мить відкинути скептицизм і припустити, демони таки існують? І екзорцизм – це єдиний спосіб урятувати людину від злих духів. дві тисячі тринадцятий рік, Вірджинія, США. Едера Гусмана Родрігеса засудили за вбивство власної доньки. Дівчинку знайшли на ліжку, вона була загорнута в ковдру та оточена кількома бібліями. Гусман Родрігес стверджував, що дитина була одержимою. За його словами, донька поводилася агресивно, видавала моторошні звуки та кривила обличчя в жахливих гримасах.
Невже підозри в одержимості перемогли батьківський інстинкт? Або ж хтось навмисно підкинув йому цю думку? Адже поліція, яка прибула на місце злочину, застала біля будинку кількох людей з бібліями в руках. Вони заявили, що є професійними екзорцистами і приїхали допомогти Едеру вигнати зло. Дії Едера Гусмана Родрігеса і екзорцистів, яких він покликав, інакше як одержимістю не пояснили. Якщо демони справді існують, то в той день вони вселилися зовсім не в дитину. Але чому, попри величезну кількість моторошних історій, сьогодні екзорцизм знову набуває шаленої популярності? Адже, за наявними даними, в Італії до екзорцизму щороку вдаються півмільйона осіб. А в дослідженні Християнського аналітичного центру «Теос», опублікованому у дві тисячі сімнадцятому році, йдеться про те, що ця практика набирає обертів і у Великій Британії. Лише у дві тисячі сімнадцятому близько двохсот п'ятдесяти священників із п'ятдесяти країн прибули до Рима, аби вивчити ритуали вигнання демонів. Курс під назвою «Екзорцизм і молитва визволення» вперше був запущений у дві тисячі п'ятому році, і з того часу кількість священників, які його проходять, зросла більш ніж удвічі. До речі, тижневий курс у Ватикані коштує триста сімдесят доларів США. А після заяв папи Франциска католицькі священники в різних країнах раптово почали повідомляти пресі про зростання кількості людей з ознаками одержимості демонами. Чудовий маркетинговий хід, погодьтесь. Але що ж відбувається під час сучасних обрядів вигнання демонів? дві тисячі одинадцятий рік, Лондон, Велика Британія. шістдесятисемирічна жінка на ім'я Сью заявила, що піддалася примусовому екзорцизму прямо у відділенні Національної служби охорони здоров'я. Шокує той факт, що обряд провела працівниця цієї лікарні. За словами пацієнтки, лікарка завела її в приймальню та опустила жалюзі. Потім вона нахилилася над столом, схопила Сью за руки, притиснула до поверхні і почала молитися незрозумілою мовою. Лікарка відпустила жінку лише після того, як та погодилася повторити за нею молитву. Цю справу трибунал практикуючих лікарів розглянув лише в липні дві тисячі п'ятнадцятого року. І ще один приголомшливий факт. Лікарка, яка навіть не з'явилася на слухання, нині працює в приватній психіатричній клініці. Уявіть, у той самий час, коли НАСА розробляє план колонізації Марса, десь до ліжка або стільця прив'язаний хворий, який чує над собою молитви чергового екзорциста.
Ба більше, сьогодні обряд вигнання демонів можна замовити в інтернеті. Для цього достатньо подати заявку, наприклад, на католицькому сайті штату Вашингтон. А ще прихожанам пропонують цілий спектр додаткових послуг, вигнання демонів із будинку і навіть захист усієї родини від нечисті під час онлайн-трансляції. Якщо звернутися до Біблії, можна знайти безліч історій, де Ісус зцілював людей, яких вважали біснуватими. Отець Джон Коріган, представник Римо-католицької церкви, припускає, що цими одержимими могли бути люди з психічними розладами або епілепсією. Але в той час люди не мали наукових пояснень для таких станів, і тоді в гру вступали так звані демони. Джон Коріган переконаний, ми маємо чітко розрізняти фізичні та медичні розлади і духовні прояви. Інакше це може мати дуже погані наслідки для всього людства. Наскільки ж небезпечною є популяризація екзорцизму у сучасному світі? дві тисячі восьмий рік. Річард Галахер, сертифікований психіатр, викладач Колумбійського університету та Нью-Йоркського медичного коледжу, заявив, що його пацієнтка, відома під іменем Джулія, пережила справжню одержимість. Дівчина була королевою сатанинського культу. За її словами, на неї напав демон, після чого вона звернулася до місцевого священника, а той, в свою чергу, попросив Галахера оцінити її психологічний стан. Але Галахер виключив психічне захворювання, коли побачив, як його пацієнтка впала в транс. Лікар стверджував, що в його кабінеті з полиць падали предмети, а Джулія розмовляла мовами, яких ніколи не вивчала. Це справило на Річарда Галахера таке враження, що він офіційно заявив: Джулія не психічно хвора, вона справді одержима. Було б непогано оцінити і психологічний стан самого Галахера. А що, як він став жертвою майстерної містифікації? Адже посеред хвилі критики жорстоких ритуалів вигнання демонів, визнання з боку представника офіційної науки могло лише зміцнити позиції всіх так званих екзорцистів. Голлівудські фільми жахів – це видовищно, але варто пам'ятати, у реальному житті весь цей жах переживають справжні люди. І епідемія екзорцизму може відкинути нас на сотні років назад. А як ви вважаєте, одержимість – це лише страшна казка для віруючих, чи в нашому світі справді є місце злим духам?